Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала в продаж ось така Volvo V шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року, два і чотири дизельний гібрид. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось так вона по колу виглядає. Дуже добре та комфортно їде. По салону можемо побачити бежевий шкіряний салон. Ось так все виглядає. Автомат, клімат, управління мультимедією, мультикермо, автосвітло, електрогальмо. Позаду побачимо. Ось так все виглядає. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. За готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!